Втрачений контроль, нарушена психіка, психічні розлади, роздвоєння особистості. Ось така я особистість, панічні атаки в будь-який момент можу зловити. Це в кращому випадку для людей, для себе в гіршому, в гіршому для людей. Це коли у мене нервовий зрив, з півоборота накидаюсь на людей, небезпечний для суспільства. Психодиночка цього звіра вбиває віра в Бога, яка надає, дає мені сили, дає бути спокійним. Вистріл, постріл, система дала збій, не витримав тиску. Всі закрили писки на вічні віки віків. Тому і в мене нема ворогів. Нервовий зрив з півоборота, накидаюсь на людей, небезпечний для суспільства. Психоодиночка цього звіра убиває віра в Бога, яка надає, дає мені сили, дає бути спокійним. Вистріл, постріл, система дала збій, не витримав тиску. Всі закрили писки на вічні віки віків. Тому і в мене нема ворогів.